Напівзруйноване село Любомирівка Миколаївської області зазнало чимало горя від рук рашистів. Проте місцеві вірять, якщо лелека звів своє гніздо, то добробут і злагода неодмінно повернуться сюди. Доля невеликого села у Березнегуватській громаді, що на Миколаївщині, у 2022 році була сповнена важкими подіями: обстріли, бомбардування, відсутність світла і комунікації, присутність ворога та відчуття постійної небезпеки. З березня до листопада Любомирівка жила у менш ніж 10 кілометрах від лінії фронту. Тутешня жителька Ірина показує світлини свого будинку, який росіяни торік двічі обстріляли у серпні і жовтні.
Постраждав будинок, рознесло ворота, повиносило вікна, шифер побило, розкрило фронтон, повністю весь шифер був побитий, і вікна, забору не було, ворота, калітка.
Тоді Ірини вдома не було. Жінка напередодні забрала дітей і маму та виїхали у інший регіон. Вдома ж залишився чоловік. Він, на щастя, не постраждав. Вже у грудні, коли у селі стало відносно тихо, родина повернулася додому, одразу взявшись відбудовувати зруйноване. Господиня пригадує, відтоді намагається отримати будь-яку благодійну допомогу, адже рідну хату треба відновлювати.
Веранда ще не склилась, треба склити. Дах своїми силами поки перекрили. У кухні також треба склити вікна. Постраждав сарай. Ось. Повилітали двері, вікна, ну, шифер побитий і вугол сараю треба перекладати повністю.
А це будинок літнього подружжя Благути. Його спіткала ще гірша доля. Наприкінці літа минулого року, під час російського обстрілу, один зі снарядів влучив прямо у їх хатину, зірвавши дах і похитнувши всю споруду. Родина ледве встигла спуститися до підвалу.
Зривалося 12 разів, і 13-й вистріл попав прямо у нашу залу, на нашу хату. Ми були в цей час у погрібі. Вийшли, подивилися, чоловік каже, нема хати. Дуже прикро, дуже жалко нам, тому що все життя ми прожили тут. 65 років прожили, читай, у цьому селі в рідному, ну і 45 років в цій хаті.
Сподіватися щось врятувати зі зруйнованої хати, зітхає Валентина, була марною справою. Після цієї трагедії вона з чоловіком виїхала з села та вже у грудні повернулася. Коли знову наблизилися до свого будинку, твердо вирішили – його не залишать і намагатимуться відбудувати.
Держава пропонує, що місцева влада, шифер, там, брьовна. Ну, я не дуже з цим згідна, тому що немає в нас здоров'я, ми вже пенсійного віку всі, і немає в нас за що кошти. Наприклад, дадуть мені ліс, дадуть мені шифер.
А хто ж його, мені треба людину, бригаду цілу сюди наняти, щоб вони зробили мені ремонт. А цій бригаді потрібно заплатити.
Не тільки хати постраждали через війну. Хоч село не знало окупації, проте рашисти майже повністю зруйнували місцеву школу з дитсадком. Також побито обстрілами будинок культури, пошкоджений пункт медичної допомоги, відділення пошти і адмінбудівлю старостату. Місцева староста каже, що руйнувань зазнала половина населеного пункту.
На 50% постраждала. У нас зруйновані 13 будинків і 99 пошкоджених.
До 24 лютого у селі мешкало понад 600 людей. В період активних обстрілів люди виїжджали. Однак зі звільненням сусідньої Снігурівщини почали повертатися. Нині тут проживає близько 250 осіб. Так як в селі не лишилося крамниці аптек, то гуманітарною допомогою опікується місцева влада і волонтери.
Велике дякую нашим волонтерам, благодійним фондам, які нам продуктові набори у нас кожного місяця. Селищна рада і адміністрація Баштанська надають нам, зараз почали надавати нам будівельні матеріали. Зараз люди записуються і нам привезуть, і шифер привезуть, і ліс привезуть. Ну, я думаю, що всім недостатньо це буде, що люди потребують цього, щоб повернутися до своїх домівок. У нас не всі жителі повернулися.
Найголовніше для села – це його люди. Тому їх треба забезпечити всім необхідним, аби вони, як лелеки, могли повертатися до рідного краю і відроджувати тут життя.
Ми дуже сподіваємося, що наше рідне село Любомирівка знову розквітне і знову розквітне як наша Україна рідненька, без жодного ворога. І все буде Україна, все буде добре.
З непохитної Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».